В цьому випуску розбираємо переможний матч Шахтаря проти Бешикташу в Лізі Європи. Арда Туран розкритикував гравця команди, якого турецькі журналісти назвали монстром. Абрахам та Сульшер впевнені в перемозі над Шахтарем у наступному матчі. У Сербії розлютилися на Олександрію, дісталося гравцям, тренеру та фанатам. У футболі важливий точний пас, а тут точна вподобайка. Дякую, друзі, що підтримуєте наш канал. Схоже, нерви наставника Манчестер Сіті Пепа Гвардіоли не витримали, і каталонець вирішив попрощатись з найдорожчим гравцем в історії містян. Вінгер команди Джек Гріліш залишить прем'єр-лігу під час трансферного вікна. Про це повідомляє італійське видання Corriere dello Sport. Головний тренер блакитних Пеп Гвардіола розчарувався в гравці і попросив керівництво продати футболіста. Каталонський фахівець відмовляється від послуг 29-річного англійця, тому Джеку довелося тренуватися індивідуально, щоб набрати оптимальну форму. Ман-Сіті все ніяк не міг знайти клуб, який погодився підписати вінгера, але все змінилося останнім часом. У послугах Гріліша зацікавився клуб італійської серії А. Тепер до старту нового сезону футболіст може приєднатися до Наполі. У трансфері Джека зацікавлений особисто Антоніо Конте. Варто зазначити, що раніше до неаполітанського клубу приєднався колишній гравець містян Кевін Де Брюйне. Українські клуби продовжують демонструвати кардинально різні результати на єврокубковій арені. Україна повернула 27 місце у таблиці коефіцієнтів УЄФА, випередивши Росію. УПЛ вже набрала бали завдяки двом перемогам Шахтаря, одній з Витязі Динамо та нічиєї донечан. А от решта останні 10 матчів команд УПЛ, окрім Динамо і Шахтаря, завершились із нулем очок для таблиці коефіцієнтів. Цю антирекордну серію довершили Полісся з Олександрією, які не змогли обіграти суперників у кваліфікації Ліги конференцій. Містяни поступили сербському партизану 0-2, а Полісся програло 1-2 третьому місцю з чемпіонату Андори Санта Коломі. Загалом цю десятку матчів ганьби сформували Кривбас з чотирма поразками, Полісся 3, СК Дніпро 1 двічі та Олександрія, яка поступилась у своєму євродебюті, тож загальний підсумок 0 очок за 10 матчів. Після матчу головний тренер Полісся Руслан Ротань прокоментував поразку своєї команди у матчі з Санта-Коломою. Результат треба прийняти і проаналізувати. За тиждень ми маємо вийти іншою командою. Ми повинні бути голодними до перемог і результату. Ближче до гри вирішу, хто вийде у матчі відповіді. Проаналізуємо гру, оцінимо, хто в кращій формі, і тоді ухвалимо рішення. Якщо чесно, я шокований. Я не відчував, що після забитого гола ми станемо іншою командою. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з хвилюванням, але в нашій команді є досвідчені гравці. Такого не мало бути, вони мають бути більш ментально готовими. А після пропущеного ми змінились на 180 градусів.
У першу чергу я беру результат на себе. Хлопцям без сумніву сьогодні завадило хвилювання, але в нас є ще гра, у якій ми можемо все змінити. Після цього матчу команда має стати дорослішою, досвідченішою, і більше ніякого хвилювання не має бути взагалі. Я думаю, що потрібно спокійно все проаналізувати, зрозуміти, що сталося з ментальністю, бо вона не має бути такою. Це дивно забити гол і розгубитись. Ми навпаки мали грати впевненіше, більше пресингувати, а по суті після забитого м'яча ми дозволили супернику працювати з м'ячем, приймати рішення, довго думати і цим все ускладнили. А от в іншому матчі Олександрії проти Партизана взагалі вибухнув скандал. Біло-чорні активно демонструють дружбу з Росією, проводячи товариські матчі з клубами цієї країни. Через те гравці Олександрії відмовилися тиснути руки суперникам і замість цього дали їм кулачок. Такий жест одразу ж викликав обурення у сербських ЗМІ, і ось що вони пишуть з цього приводу. Хоча трибуни були здебільшого порожні, ті кілька українців, які все ж прийшли, влаштували гучний скандал, що мав на меті викликати реакцію та дискваліфікацію з боку УЄФА. Зокрема, з трибун лунали непристойні вигуки про Сербію, а гравці Олександрії також поводилися неспортивно до гравців «Партизану». Зокрема, тренер команди перед матчем розповідав про війну, критикував «Партизан» за поїздку до Росії і проведення товариських поєдинків. Уже під час гри його футболісти відмовлялися потиснути руку гравцям суперника. Це був очевидний жест протесту, що не має нічого спільного зі спортом і чесною грою, написали сербські медіа. А вже донецький «Шахтар» красиво впорався з Бешикташем у першій грі раунду кваліфікації Ліги Європи. У цьому матчі було набагато більше позитиву, ніж у двох інших паралельних єврокубкових іграх клубів УПЛ. Проблема в тому, що, заявляючи бажання радувати вболівальників, українські клуби здебільшого роблять навпаки, заганяють ще в більшу депресію, бо як ще назвати програш третій команді країни з населенням 80 тисяч людей від Полісся? Саме тому, коли стаються такі перемоги, як над Бешикташем, хочеться просто сказати щире дякую. Донечани тепер забиватимуть ще більше, Туран сходу зумів підвищити ефективність якісних бразильців. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Бери від гри своє. Арда Туран відганяє центральних півзахисників, особливо Георгія Судакова, подалі від власних воріт, і матч з Бешикташем показав, як це працює. Тепер стає більше простору на флангах, зокрема, це призводить до того, що один з хавбеків завжди може пропонувати себе у глибину, як Судаков ось в цьому епізоді. Тепер флангові бразильці за матч отримують якомога більше зручних для себе ігрових ситуацій. Виходить, Туран за кілька тижнів зробив те, що на регулярній основі не вдавалося Марину Пушичу – підвищити ефективність якісних бразильців Кевіна та Алісона. Так, Кевін і раніше був лідером та сяяв у минулому сезоні, проте робив це у складних умовах, був вимушений самотужки тягти м'яч десь з центру поля. Тепер частини обов'язків він позбавлений і отримує м'ячі ближче до чужих воріт за наявності простору, як Алісон справа. Ну і як без важливої ремарки, новий стиль гірників з Тураном нехай наштовхує про висновки з більшою кількістю голів, але водночас може означати й більше моментів на власні ворота. Неналежне перекриття зон у перехідних фазах після втрат чи невдалих спроб пресингу – тепер один з побічних ефектів.
Тож, повертаючись до Олександрії та Полісся, мені чомусь здається, що наші клуби вже настільки розлінилися, граючи пішки в УПЛ, що вони просто не здатні бігати і тримати темп європейського футболу. І якщо умовний Шахтар ще має досвід гри майже в кожному сезоні ЛЧ, має бразильців, має збірників, які також приблизно розуміють європейські швидкості, то клуби типу Полісся і Олександрії до цього просто не готові і навіть з андорцями. Так, Динамо теж не готове, але вони бодай з явно слабшими суперниками можуть грати, а вже з рівними і вище виникають ті ж самі проблеми з неготовністю до швидкостей і пресингу. Тому єдиний вихід для наших клубів вилазити з цієї ями – починати бігати і нарощувати темп в УПЛ. Пам'ятаєте, як на початку сезону всі критикували Арду Турана за те, що він знущається з гравців Шахтаря, влаштовуючи по три нереально важкі тренування в день? Просто відповідь приховується в тому, що турецький спеціаліст відразу зрозумів, що з такою фізичною підготовкою, як у гірників, кашу у єврокубках не зварити, тому й пішов на такий болючий, але, як ми вже зараз бачимо, ефективний крок. Ось єдиний вихід для клубів УПЛ – беріть та користуйтесь, але головне, щоб вже не було запізно. Тож гірники здобули впевнену перемогу на виїзді і отримали перевагу в два м'ячі перед матчем відповіддю, який відбудеться 31 липня у місті Краків. Нагадаймо, переможець протистояння зіграє в третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи з невдахою пари Рейнджерс Панатінайкос. Невдаха дуелі потрапить у третій раунд Ліги конференцій на переможця пари Сент Патрікс Нимме Калью. Вже після матчу нападник Бешикташу Абрахам почав погрожувати Шахтарю. Йому не сподобалася поведінка гірників після матчу. Ми зіграли важкий матч. Шахтар хороша команда. Вони зіграли матч перед грою з нами, тому вони в кращій формі. Ми грали проти команди з великим досвідом гри. Це було випробуванням для нас. Тепер я хочу сказати, після матчу вони святкували так, ніби раунд закінчився. Повірте, я бачив і пережив багато різних сценаріїв у футболі, тож це ще не кінець. Ми запам'ятаємо це, запам'ятаємо їхню поведінку, згадуючи їхнє святкування після матчу, побачимо, як вони будуть святкувати наступного тижня. А вже тренер Бешикташа Оле Гуннар Сульшер після матчу взагалі розповів, як переграє Шахтар у наступному протистоянні. Перш за все мушу сказати, що ми грали проти якісного хорошого суперника, ми повинні були краще захищатися, ми повинні були краще грати в обороні. Я насправді задоволений настроєм та бойовим духом моїх гравців, вони були хороші. Деякі футболісти вийшли на поле пізно, я бачив, що вони не були на 100% фізично готові. Але цей матч дозволив нам бути гострішими, матч відповідь наступного тижня буде для нас ще кращим. Ми вчимося на своїх помилках. Можу сказати, що це буде важко. У своїй кар'єрі як гравця, так і тренера я відігрувався з різниці у два м'ячі, і ми поверталися у матчі відповіді. Так, ми програли першу гру, але можу сказати, що ми більше підготовлені до матчу відповіді. Ми заб'ємо перший гол у цьому матчі. Наступного тижня ми заб'ємо першими та виграємо матч.
А вже головний тренер гірників Арда Туран розкритикував Алісона, якого турецькі журналісти назвали монстром. Ми наполегливо працювали, щоб не дати Бешикташу заволодіти м'ячем і не зіткнутися з проблемами. Ми знали, що вони будуть грати проти нас статично. Ми знали, що Рафа може піти вперед, Жедсон може піти вперед, Оркун, Абрахам можуть вийти вперед. Ми пропустили голи з тих місць, з яких і очікували. Ми підготували багато деталей, тому розчаровує, коли відбувається фундаментальна помилка. Я задоволений грою, але цього недостатньо. Як мені вдалося перетворити Алісона на такого монстра? Він поки не перетворився на монстра, бо не став захищатись в кінці першого тайму, через що ми могли пропустити гол. Алісон буде фантастичним гравцем, але йому потрібно спочатку краще оборонятися. Тож ще нічого не вирішено, Бешикташ дуже великий клуб. Я дякую їм за гостинність. Я задоволений першим таймом, але ми будемо працювати над виправленням наших помилок. Не можна допускати таких простих помилок, коли граєш так добре. Якщо ми хочемо вибити Бешикташ, нам потрібно зіграти краще в другому матчі. Якщо ти можеш зробити 50 пасів, ти можеш робити паси і проти найсильнішої команди світу. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи вірите ви в камбек Полісся проти Санти Коломи в Лізі конференцій.